Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Нашим пташенятам сьогодні двадцять чотири дні, на календарі чотирнадцяте серпня. Для тих, кому цікаво, як ми поїли пташенят до цього віку, раджу переглянути попереднє відео, там ми все детально розповідали. Отже, настав час останньої випойки антибіотиком. Ми будемо використовувати препарат Тілокс. Це комбінований ветеринарний антибактеріальний засіб у вигляді водорозчинного жовтого порошку. На один грам препарата йде дві діючі речовини. Це сто міліграмів доксицикліну гіклат, це антибіотики з групи тетрациклінів, і сто міліграмів тилозину тартат, це антибіотик групи макролідів. Поєднання цих двох діючих речовин розширює спектр дії препарату, ефективно знищуючи широкий перелік бактерій, у тому числі тих, що стійкі до окремих антибіотиків. Тілокс призначений для лікування птиці, але не тільки, можна ще використовувати для телят, ягнят, козенят, свиней. Дозування для кожного виду тварин різне. Для птиці ми використовуємо один грам препарату на одну літру питної води. Можна брати звичайну холодну колодязну воду, кип'ятити не обов'язково. Курс випоювання становить три-п'ять діб. Ми даємо п'ять діб. Розчин препарату готувати потрібно щодня, адже його потрібно змінювати кожні двадцять чотири години. Не можна давати ослабленим або тяжкохворим тваринам. Не застосовувати бажано курям-несучкам, оскільки яйця від них не можна вживати протягом курсу лікування і іще п'ять діб після його завершення. Е, діє каренція. По м'ясу. Яка каренція? Ну, телята, ягнята, козенята там чотирнадцять діб каренція, свині вісім діб, е, птиця сім діб. М'ясо отримано раніше зазначених строків, утилізується або вигодовується непродуктивним тваринам. Після відкриття упаковки препарат необхідно використати на протязі чотирнадцяти діб. Ще раз повторюсь, приготований розчин згодовують або випоюють не пізніше, ніж за двадцять чотири години після розведення. Тілокс використовується виключно у ветеринарній медицині. Дякую вам за перегляд. Далі буде ще багато корисної інформації. Залишайтеся з нами і не забудьте поставити нам лайк.